Тепер ми маємо сестру-служебницю Анастасію Заблоцьку з Одеси, яку нині бомбили, але сестра з ревності не зважає на це і далі продовжує служити. Просимо, сестру, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Отже, тема, яку мені запропонували, це духовно-богословська тематика свята співстраждання Матері Божої. Натомість, для того, щоб висвітлити її, я зробила трішки більше такий історичний зріз, і тому моя тема є нариси розвитку марійського культу у Східній та Західній церкві, духовно-богословська тема свята співстраждання Матері Божої Європейської провінції, джерела виникнення та актуальність. І починати, звичайно, я хочу з того, що ем, Богородиця має завжди, завжди займає особливе місце в літургійному житті церкви, як східної, так і західної. І це стосується не маргінальних пригадок, але особа Богородиці займе вагоме місце у церковному календарі, адже кожна, кожна церква святкує не, немалу кількість марійських свят протягом церковного року. Ми згадуємо Пресвяту Богородицю у час божественної літургії, у відправах вечірні та утрі, у молитвах та відправах літургійного дня, у побожних практиках та набожностях, як молебен, акафист, вервиця. Конституція Другого Ватиканського собору про святу літургію в сто третьому правилі дуже стисло і чітко пояснює роль Богородиці у церковному році. Звертаючи, звершуючи цей річний цикл Христових тайн, Свята Церква з особливою любов'ю почитає Пресвяту Богородицю як матір, яка поєднала нерозривною сув'яззю зі спасенним ділом свого Сина. В ній ціла церква подивляє і звеличує найвидатніший плід відкуплення і радісно споглядає немовби найчистіший образ того, якого, якою вона прагне і надіється бути. Отже, Пресвята Богородиця – це мати, яка нерозривно пов'язана з економією спасіння, довершеною її сином. Вона сама є найвизначнішим плодом цього відкуплення, але іконою того, до чого прагне церква, споглядаючи її і чого надіється осягнути. Отже, починаючи свято, я хотіла зробити такий маленький історичний зріз, як розвивалися взагалі марійські свята. Отже, основа будь-якого, будь-яких, будь-яких свят, літургійних свят, це, звичайно, тексти, біблійні тексти Нового Завіту. І в нас ці тексти Нового Завіту були записані, звичайно, у христологічному світлі, щоб представити християнській спільноті правдиву ідентичність Христа, який завершує діло спасіння. Вочевидь, що перші апостольські спільноти не ігнорували запитанням щодо народження Христа, його земного родоводу та його матері. Але ці роздуми щодо історичного народження Христа були у стислому Стимульовані переглядом найважливішої події для спасіння – Воскресіння Христа. Отож, євангельські уривки про народження і дитинство Христа юдео-християнська спільнота бачила через призму пасхального таїнства відкуплення і спасіння. З біблійних уривків ми маємо такі три пригадки. Це в Матея, перший, другий глава, в Луки, перший, другий глава і в Івана. В Євангелії від Матея Марія постає перед нами очима як матір, стає матір'ю Ісуса, яка є, який є Месією. Вона є Давидовим, що є Давидовим спадкоємцем і царем юдейським. Материнство Марії – це справа Святого Духа, і через неї здійснюється пророцтво Ісаї про народження Еммануїла. Євангеліє від, Євангеліє від Луки дає нам чудовий портрет Пресвятої Богородиці, це відповідно її фіат, в першій, другій главі. Марія – це жінка покірна у Бога, наречена Йосифа з Давидового роду, слугиня Господня, яка знає, що Бог обіцяв Авраамові його потомства, знає історію свого народу. Жінка, що приймає таємний проект Бога, бо її син стане знаком протиріччя. Вона готова, що меч болю прошиє її душу, жінка повна благодаті, вподобана Богом, щоб у серці зберігати слово Господа. У Євангелії від Йоанна бачимо Марію на початку місійної діяльності Ісуса, це в другій главі, і в кінці, коли вона сповнює, коли вже Він сповнює свою місію, це в дев'ятнадцятій главі. Епізод у Кані Галилейській ставить Марію на початку місії Ісуса. На її прохання Христос міняє воду на вино. Вона представляє доньку свого народу, який очікує Месії, а також усе людство, яке очікує визволення, яке втратило благодать, якому забракло вина. Вона слугиня Спасителя, вона наречена, яка сміливо говорить із нареченим про потреби. Натомість у другому уривку ми бачимо Марію під хрестом, жінко, ось син твій. Там жінка стає матір'ю, улюблений учень стає її сином. Там Марія стає матір'ю усіх новою Євою. Ем, звичайно, тепер подивимося на деякі згадки про почитання Марії до нікейського періоду, тобто до триста двадцять п'ятого року. Багато науковців стверджують, що літургійне почитання мучеників було первинне, ніж почитання взагалі Богородиці. Якщо дивитися з урахуванням на дати смерти мучеників та їх поховання, де на їх гробах відправлялася літургія, то це справді так. Але слід не забувати, що такі літургійні спомини були спершу лише на локальному церковному рівні. Наприклад, Смирно та Смирни збиралися щороку двадцять третього лютого, щоб святкувати пам'ять свого єпископа, мученика Полікарпа. Якщо ж дивитися на літургійний спомин не з точки зору дати і місця й поховання, бо у випадку Марії ми не маємо дати чи місця її поховання, то спомин про матір Сина Божого є у євхаристійних молитовних споминаннях, у гоміліях і є давнішою та універсальнішою, тобто зустрічається одразу в усіх церквах. Такі згадки до нікейського періоду – це є проповідь Мелітона Смирського, в якій згадується Марія, представлена чотири рази як діва, що зачала і народила Христа без людського втручання, а також бачимо тут в цьому творі образ Христа як агнця і Марію як агницю, тобто чисту, без плями, як її син. Це є агнець убиваний, цей народився від Марії прекрасної агнці, це є взятий зі стада і незаколений, і на заколення притягнений. Згодом цей образ агниці розвинеться у значенні її участі у стражданнях Ісуса. Наступний, наступна згадка – це апостольське передання святого Іполита, де згадується вже Марія у е, момент анафори. Його із неба в утробу діву послав єси. І також в Євхаристії, в, в визнанні віри перед таїнством хрещення. Чи віруєш ти в Ісуса Христа, Сина Божого, народженого від Духа, розп'ятого при Понтії Пилата, воскреслого на третій день, родженого від Марії? Е, наступним таким, е, наступним таким пригадкою про це, що культ Марії був універсальний, це є спогадка, це є місця, молитовні місця. Це є віднайдення у донікейській добі в Олександрії давнього храму, який посвятив ще патріарх Теон, що, який мав назву Церква Святої Марії, а також віднайдення у Назареті в п'ятдесят п'ятому році на розкопках у місці з'явлення Архангела, Архангела Гавриїла церкву юдеохристиянську, на стінах якої віднайдено два марійські зображення. Ще одним таким відомим піснеспівом з олександрійської традиції, який війшов до усіх церков, є гімн «Sub tuum praesidium», тобто «під твою милість». Ми його, ми його всі знаємо і вживаємо. І саме це була, скажімо так, найдавніша молитва до Пресвятої Богородиці. У цій молитві ми бачимо, що почитання Марії є колективним. Воно вже носить певний доктринальний відтінок, бо Марію називаємо Богородицею. Підкреслюється її божественне материнство і чистоту, єдина чиста, яка отримала особливе Боже благословення. Звичайно, треба згадати відомий ще один відомий твір апокрифічного характеру з другої половини другого століття – це Протоєвангеліє Якова. Анонімний автор показує свою живу та сильну набожність до Богородиці, яка є вибраним Божим творінням. Можна розглядати цей твір як опис особистого почитання Богородиці, але фактом є те, що він є важливим етапом у формуванні історії марійських свят, таких як напочитання Йоакима і Анни, Різдво Пресвятої Богородиці, введення у храм, зачаття Святої Анни. Саме цей твір став, сприяв розвитку марійської іконографії, а також гімнографії.
Ем, Нікейський собор. Нікейський собор, ми знаємо, що говорив відповідь на аріанство, стверджує, що божество Ісуса Христа як Логоса сущого, який справді Богом, несотворним, увічно родженим від Отця. Саме після Нікейського собору у Римі біля триста тридцять шостого року розпочинається святкування Різдва як таїнства народження Спасителя з дівственного лона Марії. Але справжній розвиток марійських свят настав після Ефеського собору, який засудив несторіанство і надав титул Марії Богородиця Теотокос. Ем, на цей час у період, в цей час, в період ем, між триста двадцять п'ятим і шістсот четвертим роком розвиваються такі два великих центри розвитку взагалі літургійного життя. Це Єрусалим і Константинополь, але в першу чергу Єрусалим. Саме з єрусалимської традиції походять свята, представлення Ісуса Христа у храмі, яке згодом стало стрітенням. п'ятнадцятого серпня святкували свято Успіння і Різдво Пресвятої Богородиці та введення у храм Пресвятої Богородиці. Два останніх свята знайшли своє літературне підґрунтя у історії з протоєвангелієм Якова. Згодом таким літургійним центром стає Константинопіль. Константинопіль спершу триста вісімдесятого року прийняв святкування Різдва Христового. Отже, цікавим є факт, що Різдво Христове прийшло у східні церкви саме з Західної церкви. Натомість більшість всіх марійських свят згодом перебрала Західна церква Сходу. У шостому столітті прийняли свято Собору Пресвятої Богородиці двадцять шостого грудня. Саме, саме оце і є ознакою традиції Константинопольської, коли день після самого свята святкується головних дійових осіб, які брали участь в цьому святі. Це є особливість константинопольської традиції. Отже, якщо двадцять п'ятого грудня було Різдво, то двадцять шостого грудня – Благовіщення. Також з константинопольської традиції походить свято Благовіщення. Ем, Константинопольський лі-, літургійний календар з дев'ятого століття вже передай-, подає низку свят, які пов'язані вже з Марією. Це є дев'ятого вересня, якщо восьмого вересня було Різдво, дев'ятого вересня праведних Йоакима і Анни, вже зна-, знаходиться в лекціонарії зачаття Святої Анни, Собор Пресвятої Богородиці, вже п'ята субота Великого посту є Акафістовою суботою, другого липня покладення лирди Пресвятої Богородиці у Влахерні, а тридцять перше покладення поясу Пресвятої Богородиці. Що відбувається на Західній церкві? Західна церква на цей час у сьомому столітті переймає усе це, що, ем, що приготувала для неї Східна церква щодо марійських свят. Вона приймає свято зачаття Святої Анни, стрітення, успіння, ведення свята Благовіщення та Різдва Христового.
Сьоме і восьме століття і дев'яте на Сході і Заході відбуваються певні зміни. В Константинопільська, Константинопіль, Константинопільська церква Святої Софії, Велика церква, розвиває свій такий катедральний обряд і гімнографію. На Заході в той час починається наповнення марійських свят певною своєю, вже чисто латинською гімнографією. А також цікаво, що призначення служби суботнього дня для Марії. У нашій церкві ми знаємо, що в тижневому колі середа є призначення для Марії, а у латинській церкві субота. Ем, тут ми вже доходимо відповідно до нашого свята співстраждання Матері Божої. Е, у Зах... в Західній церкві приймаються певні нові свята е, у дев'ятому столітті. В дев'ятому столітті монахи, які мандрують з Візантії в Італію, приносять свято зачаття Святої Анни. Але згодом це свято набирає певних інших відтінків. І ми вже знаходимо в одинадцятому столітті в Англії поширення свята зачаття Пресвятої Богородиці. І згодом вона переходить в Нормандію і Ліон і стає святом ем, вже не зачаття Святої Анни, Матері Пресвятої Богородиці, але саме зачаття Святої Анни, і воно стає восьмого грудня. Отже, цей момент е, Західна церква зберегла. Якщо е, от зачаття Пресвятої Богородиці, тут ми бачимо такий пасивний елемент, е, натомість зачаття Святою Анною – це є активний елемент. Згодом в тисяча триста вісімдесят шостому році було введення відвідане нове свято, відвідання Пресвятої Богородиці Єлисавети, а восьмого квітня папа ввів покладення ризи Пресвятої Богородиці. І тут ми вже доходимо до нашого свята співстраждання Матері Божої. У тисяча чотириста двадцять третьому році в Німеччині Кельнській дієцезії постає свято співстраждання Марії для винагородження за беззаконня, скоєні гуситами в, в католицьких храмах. Із назви зрозуміло, що воно мало локальне значення, але історія поширення культу страдаючої Богородиці є набагато давніша. У тисяча двісті тридцять третьому році в Флоренції виникає орден монахів «Слуги Марії», які багато в чому сприяли поширенню культу страдаючої Богоматері настільки, що вже в тисяча шістсот шістдесят восьмому році їм було дозволено відслужити святкову месу у честь семи ран Діви Марії.
Паралельно, починаючи з тисяча шістсот шістдесят сьомого року, в церкві став поширитися побожний рух, який мав не так христологічні та еклезіологічні аспекти, як радше аспекти суто історичні. Це спомин подій у життя Матері Божої, які можна було співвіднести із згаданим у святого Луки мечем болем. І так вирізнилося сім мечів. Це пророцтво Симеона, втеча до Єгипту, загублення Ісуса в храмі, зустріч із ним на хресній дорозі, розп'яття і смерть Ісуса Христа, зняття Ісуса з хреста, покладення Ісуса до гробу. Цікаво, що у тисяча шістсот дев'яносто другому році папа Інокентій запровадив це свято вже у третю неділю вересня. Але це був лише етап. Згодом, вісімнадцятого вересня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, папа Пій сьомий поширив літургічне свято на всю церкву і повернув його до третьої неділі вересня. Знову у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було змінено дату на п'ятнадцяте вересня, тобто на наступний день після свята Воздвиження, Воздвиження Чесного або Святого Хресту, Христа, але вже з титулом не символів Марії, а Пресвятої Діви Марії Страждальної і спробою пов'язати страждання Марії з відкупленням людства через хресну смерть Ісуса Христа. Отже, постання і історичні, історичні рамки цього свята показують, що ем, і переміна його назви папою Пієм е, показує те, що е, Західна церква, Латинська церква намагалася б якось зв'язати подію, ем, подію сострадання вже не з мечами, тобто окремими якимись історичними подіями, але все-таки прив'язати її до цього, що у Західній церкві завжди було характерним, до христологічного виміру свята. Як же сталося запровадження цього свята у нашій унійній церкві, згодом у У Г К Ц? Рішення Замойського синоду тисяча сімсот двадцятого року має дуже відчутний вплив на намагання слідувати духові Тридентійського собору. Ось що ж, у нашій церкві вперше це свято, як зобов'язується, знаходиться саме у постановах цьому собору. У шістнадцятому титулі «Пости і свята» серед шести рухомих свят згадується свято співстраждання Пресвятої Богородиці, вибачте, яке відзначається шістнадцятого дня після Пасхи. Рішення Замойського синоду ем, дійсно мають відчутний вплив латинських практик, і вони якби є наслідком Тридентійського собору. Згодом провінційний синод у Львові тисяча вісімсот дев'яносто першого року повторив цей самий титул у своїх постановах. Однак свято співстраждання Пресвятої Богородиці повинно було відзначатися у п'ятницю після другої неділі після зіслання Святого Духа.
А як же сталося, що воно святкується у суботу після другої неділі по зісланню Святого Духа? Тут треба дивитися на те, що у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Папа Пій одинадцятий ввів свято Серця Христового для цілої церкви. У нашій церкві почитання Серця Христового розпочинається із рішень Архієпархіального собору тисяча дев'ятсот сорокового року, яке поручає, до речі, на ньому головував митрополит Шептицький, поручає священникам щороку, в третю неділю після зіслання Святого Духа, по святій літургії, відчитувати акт посвяти Христовому серцю та подає формулу свята, формулу цієї посвяти. Реформа богословських книг, проведена апостольською столицею у тисяча дев'ятсот сороковому році, відзначила офіційну назву цього свята – Праздник найсолодшого Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Чоловіколюбця. У типіку Дольницького ми знаходимо свято співстраждання Матері Божої, яке, за приписом, припадає у п'ятницю після віддання Господського свята Пресвятої Євхаристії. Але оскільки свято Христа Чоловіколюбця починає святкуватися у п'ятницю, то й відповідно свято співстраждання переходить на суботу. А субота у латинській традиції традиційно посвячення, посвячена почитанню Пресвятої Діви Марії. Отже, таким чином ми маємо, що субота після другої неділі після зіслання Святого Духа стає святом співстраждання Пресвятої Богородиці. Отже, назву в нас, назва наша збереглася, починається з Замойського синоду.
Сестричко, ми мусимо закінчувати, будь ласка, бо то тут...
Добре, тоді я вже перейду до висновків.
Ні, ми, ми мусимо закінчувати якось потім, бо вже в тому дуже вам дякую за цікаві думки. Потім, думаю, що з, той, в збірник потрапить ваше чудове богословське осмислення.